Війна між путіним та зет фанатиками розпочалась як українська павутина довела пропагандистів до сказу, куди направлятимуть ядерну ракету, та як у Держдумі виявили зрадника. Друзі, не пропустіть найгарячіші новини з Раші у новому випуску. Втрата 40 літаків стратегічної авіації Ерефії спричинила глобальну істерику серед усіх, хто бачив аеродроми в диму. Хоча Путін, як зазвичай, сидів, відмовчуючись у бункері, методичка пропагандиста була спущена. Не всі витримали паузу, щоб правильно відреагувати. Деякі таки зірвалися на нервах. Хтось не забув казати на те, що лідер країни. При такому історичному моменті просто самоусунувся. Хто буде віддуватися – незрозуміло. Та чи взагалі буде жабогадюкінг на Росії? Розпочався через три, два, один. Дуже швидко і надто потужно. Вадим Вадимович, наклади встановку голосом неврот. Розхоріне наші стратегії дівносто -е, 22 двадцять -е. Це етак. Таму що завтра будуть... ебучие пластические переговоры. Я так чувствую, что они вам кручивают в ухо. Нам не нужны никакие переговоры. Нам дали сегодня в рот. Нам дали сегодня защику в Иркутске. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Они плюнули нам очередной раз в лицо. Плюнули наши разведки в рот им дали. Потому что мы не работаем. Нас просто сегодня отымели на мы все лохи, блядь. Лох это не любитель овского Лох это по жизни. Когда только человека разматывают как лоха. Вы всегда учили нас бить первым. Мы ударили, блядь. Но нас бьют каждый день, блядь. Ну неужели рядом нету человека, который может сказать вам правду? Ну мы, сука, устали. Уже народ все понимает. Неужели в разведке... І лішок не понимаешь, що пі нас продають, придають наші парни идут місце між фіпів. І що раз кажу фіпіві. Я выложу зараз фото з фуры. Все дно заложено ими. Нам показали, що ми безпомощні всі шукали винних, дивилися по сторонах, а хтось навіть знімав шляпу перед українським планом і пропонував вже не ганьбитися. Как говорив один мудрець: якщо ти прилюдно обосрався, то треба і помити жопу і поміняти одежду, а не ходити в публічному місці зі штанами повними говна, роблячи від що нічого не произошло. Терміново треба було зробити вигляд, що нічого такого не сталося. Влада ганебно почала перекривати своїм фурам повітря, чистки, перевірки, затори і головне. Все своєчасно. Тим часом пропагандисти переконували росіян у тому, що насправді це все був геніальний план Кремля, а Путін не в калюжі, а на коні. Цитую: на аеродроми зарані були привезені, списаний і неугодні к польотам стратегії. А где-то і вовсім уляжи. Ета геніальна контроперація ФСБ через 50 лет войде во всі учебники історії і буде пособієм для будущих поколінь спецслужбістів в Росії. Самі себе втішають путіністи. Соловйов під час своїх гнилих ток-шоу намагається переконати всіх, що це не українці розробили геніальний план, а НАТО. НАТО заступило все возможные красные линии, даже теоретически, существующие в нашей ядерной доктрине, нанеся удар по ряду аэродромов, где находятся наши стратегии. На мой взгляд, может пойти очень серьезное движение всюду. При этом, что СБУ официально взяло на себя ответственность, а так как понимаем, что они работают в абсолютно тесной перевязке со спецслужбами Британии, судясь, в Германии и Франции, то дальше, не то, что сказал значит, значить, НАТО нанесли удар по елементам нашої стратегічної терени. Зет пропагандисти ніяк не можуть набратися мужності та визнати, що їхні авіабази вразив не північно-атлантичний альянс, а українські професіонали та наші дрони. Але не обійшлося і без зрадництва всередині самої Росії. Спливли небажані факти а разом з ними і купа агресії. Наприклад, медіаресурс Царьград за день до удару українських дронів детально розповів, у якій кількості та на яких аеродромах розташовується стратегічна авіація РФ. Не думаємо, що це мало бодай якесь значення у такій масштабній операції, але цього факту вистачило для Хейту каналу. Соловйов зібрався розстрілювати строковиків за зраду батьківщини, а точніше, військового, який зняв наслідки атаки і виклав у ці ваші інтернети. Власник ВІЛ Віталії та інших атрибутів справжнього російського патріота знається на тому, як любити і берегти родину. Відео, яке виявляється тут, знімають срочники. А можна ми розстріляти цього срочника? От вивезти цю сволочу. І перед стром просто розстріляти, як придателю родин, котрий просто сейчас час в інтересах врага. Один борець за справедливість закликав розстріляти хлопця, який записав відео прильоту. А його колега по навішуванні лапші на вуха Карнаухов вимагав розстріляти водіїв вантажівок, які привезли ті дрони на локації. Одним словом, розстріляти всіх, і навіть більше. Чтобы было прикладом. Он должен понимать, что его, когда арестуют, не отправят в СИЗО, где он подлечится, читает книги, отдохнет, отъестся и вернется в орденах и медалях домой в ходе следующего обмена. А, а его расстреляют, а лучше повесить. Вот надо, чтобы так было. Причем не надо ликвидировать во время задержания. Я вот на этом настаиваю. Это слишком просто. Надо, чтобы суд Разбирательство. Причем очень короткое. Ми можемо ввести упрощенную форму уголовного судопроизводства, и смертная казнь через повешение. І это правильно. І це хорошо. І это поменяє правила гри. Ну, трохи ще не визначився. Чого саме він вимагає: розстрілу чи смертної кари через повішення. Я розумію, наскільки ми мы... От ті, котори живем здесь в Росії, великодушний, сентиментальний, милосердні. у цьому немає жодних сумнівів. Країна гуманістів і гедоністів за версією депутата Держдуми Гурульова, наслідки обстрілу це виключно провина генштабу та провал усіх російських спецслужб. Одне але тепер Гурульов сподівається, що так званих винних. Узнайщини летакив не только звильнять, а й посадить. То есть били-то не просто по самолету, а били именно по самолету носителя специального боеприпаса. припаса. Что точнее ракеты 55 которая 16 штук огромный а стукну 95, и он пошел. И пол Америки может спокойно снести один самолет. Вот вот что делать. Теперь внимание вопрос: кто головой отвечает за один мутариал? Вот кто? Правильно, генеральный штаб. Медиалийстан отвечает за это ну, эту ну, ряду, да, вы знаете, самое что страшное. Мне вот очень бы хотелось, чтобы это не прошло мимо, чтобы за это понесли ответственность не стрелялости, как там, типа командира авиабазы, который там плохо типа огранял себя. Это же проблема, это системная получилась. И мало того, там не просто говно с должность, за это надо ответить по уголовному кодексу, за существует шабушем ущерба нашей стране. Конкурент Гурува по Алкоперегонам, он вам не димон, недовго думаючи перейшов до погроз. Цитую. Всім, хто переживає и жде возмездия. Переживати нужно це свойство нормального чоловіка. Возміздє неизбежно», – запевняє Медведів подумки, заряджаючи грішні, але довго акцентувати увагу на такому масштабному провалі небезпечно. Тому пропагандисти швидко зам'яли типу неактуальну тему. Сьогодні 2 юня, і новини 2 юні це такі. Новости, которые всем новостям новости, ну хотя бы просто потому що э, они настолько важны, интересны и вот, всеобъемлющие, что новости 1 июня на этом фоне уже можна і не обсуждать. Потому что ну новости 1 июня это же было вчера. Но поскольку это было вчера, а сьогодні 2 июня і сьогодні Стамбул, то обсуждать мы будем 2 июня і Стамбул. Ну, на цьому і закінчили. Чи хотіли закінчити, якби не прилетіло? по Крымскому мосту. А тут уже выбухнуло по-справжнему. Сука! Сука, блядь! теперь это стерпим, что ли? Сколько можно терпеть, блядь? У меня уже нервы, нахуй, на пределе, блядь! Иди, нахуй, уже по Киеву, блядь! По центру, нахуй! Бля. Орешником, блядь! блядь! Зараз ви чули зрив любітеля руська міра Пазнікова. Нервова система якого не витримала випробувань українськими дронами. Його істеричні крики про знищення Києва були почуті не Абиким, а самим Соловйовим. А почому по Кримському мосту Вас не викликає особливих емоцій? А если мы по Киевской плотине, вы так каждый раз переживаете. Но если делает его... Украина по Крымскому мосту, да. что мешает Ставец. нам, смотрите, Уничтожить Киевскую плотину. плотину? Почему вы так не верите? Ну, я не то, что вы не верю, я просто не верю, не верю. А, но, ну, смотрите, весь ложишь. мир в труху, не не Ну, на самом деле, весь мир в труху тоже как вариант может быть. Вот. Да, но... А я, кстати, совершенно но не шучу. Я все. знаю, вы добрейшей Выглядит... души человек. Нет, не не на одно дело, это же не мое желание. Это осознание неизбежности. На фоне небо мирных и небо переговоров в Стамбуле, путинские прихвостни не приховывают своих справжних намерев. Вам нужен мир. Мне нужен, да. а он всем нужен мир. Нет, нам победа... нам победа нужна. У нас совсем другая задача. Наша задача обеспечить Ой. процветание нашей страны в безопасности на поколение вперед. Если для этой цели должны перестать существовать... Нацистські режими і поддерживающие их политические элиты, так и будет. Мир нам не нужен. Нам То есть нам, нам не, нужна не нужен діалог з Западом, як ми всі пошли. Нам... Да? Наші условия очень просты. Должны быть соблюдены национальные интересы. Мир любой ценой, Переміри, ми ні разу это не говорили. Ні разу. Хоча, ніби і очевидно, зважаючи надії цієї країни і її керівництва, але все ж таки хочеться задокументувати, що ні про який мир вони не хочуть і чути. Нам потрібна вся Україна. Ми це по-разному називаємо. Ми називаємо це денацифікацією. Попробуйте добитися денацифікації, якщо у нас не буде політичного контролю на цій території. Нам потрібна демілітаризація. Попробуйте обезпечити демілітаризацію. Тобто... Отсутствие военной мощи у страны, которая является независимой, суверенной и имеет поддержку НАТО. Это невозможно без Установлення контролю над повнотою цієї території ось і все, що потрібно пам'ятати, коли про щось хочеш домовитися із злочинцем і парадоксальним брехуном. На Росії можуть заборонити людей із надлишковою вагою. Навіщо Путіну іменні свічки з особистим запахом? Як російських дітей виховують вбивці та злочинці? Та чому країна перейшла на труни з картону про все це? Вже за мить так виглядає реальність України, яка за офіційною пропагандою стала з колін. У багатьох селах Арефії життя нагадує кадри з фільмів про постапокаліпсис. Люди там живуть у повній ізоляції від цивілізації. Немає ані залізничного вокзалу, ані автобусів, ані пошти. Багато хто не має доступу навіть до базових медичних послуг, не кажучи вже про інтернет чи мобільний зв'язок. Школи, дитсадки. Освітні заклади в таких районах взагалі відсутні, і діти або змушені залишатися без навчання, або проходять багатокілометрові маршрути щодня, щоб потрапити до найближчої школи, як у давнину. Світло подається лише кілька годин на добу. Звичайне середньовіччя на фоні кремлівської розкоші люди сидять без світла, тепла, доріг і соціального захисту. На цьому тлі. Російський диктатор продовжує витрачати мільярди рублів на ведення жорстокої війни проти нас, руйнуючи ще й наші міста і села, в той час як власне населення вмирає в злиднях і забутті. Можна сказати, що це просто економічний колапс окремих регіонів, але ні, це результат послідовної свідомої державної політики, яка ігнорує потреби людей заради імперських амбіцій. Але причина у всіх бідах Росії нарешті знайдена у Держдумі звинуватили у всьому людей з ожирінням. Такі люди, на думку депутата Держдуми Ірини Філатової, уповільнюють російську економіку. За її словами, надмірну вагу мають 60% російських громадян, і це великий удар по демографії країни, а також по її економіці. Каже, масові проблеми із зайвою вагою впливають і на якість, і на тривалість життя росіян, а також на їх репродуктивні здібності. Пропагандист Мардан погоджується. Цитую. Я би добавил, що жирні росіяни, що вредять демографії і чувству прекрасного у населення. Майонез нанес родині більше вреда, ніж водка. Увіряю. Я понимаю, наскільки ми, які вот живемо з здесь, в Росії, великодушні, сентиментальні, на таких економічних гойдалках потрібно якось виживати і вхід іде ніщо інше, як свічки із запахом. Путіна так вам не почулося? на російських маркетплейсах. З'явилися такі витвори романтичного мистецтва, свічки із запахом Путіна. Ціна 500 рублів. Також жити і не перейматися про смерть у злиднях. Росіянам допомагає нове ноу-хау. Країну зі зрозумілих причин накрило новим екотрендом. У продажі з'явилися Картонні труни продають це як турботу про природу, але насправді все банально. Картон у п'ять разів дешевший за дерево в Україні, де ціни на труни за два роки підскочили на 74 відсотки. Самі розумієте, шалений попит. Економія перемагає екологію. Пропонуємо ініціаторам картонних трун не зупинятись. Час масштабуватись і виходити на ринок нерухомості, картонні будинки для картонного життя 5 на 5 метрів. Швидко, дешево, іпотека не потрібна. З огляду на реалії саме те, що треба. А там дивись, і новий тренд запустять: живи бюджетно, помри, екологічно. А ще, будь ласка, пристосуйтеся до нових реалій, продиктованих. Путінським людожерством, і приготуйтеся, що твоє життя буде схоже на суцільні знущання, починаючи з дитинства. Російські діти поїхали у табір з назвою Страна героїв, де вожатими працюють учасники СВО. В мережі з'явилася пам'ятка для дітей з правилами не говорити іноземною мовою, бо це дратує СВОшників, не підкрадатися ззаду до вожатих, а то раптом що. Уникати синьо жовтого в одязі зі зрозумілих причин, ну і терпіти, коли на тебе кричать. Це викликало небо який резонанс навіть серед росіян. Така реальність не подобається нікому, саме тому керівники табору відразу здали назад, запевняючи, що це український псо і взагалі фейк, який не має нічого спільного з реальністю. Повірили, чеченці викрадають росіян прямо на вулицях. Кадиро вийшов з-під контролю Путіна, жорсткі тортури та виправдання. Що буде з Росією далі? Москва, вокзал, кіднепінг. І зовсім трохи Чечні. Уявіть, стоїте ви собі на Ярославському вокзалі, чекаєте потяга, і тут кілька чоловіків у стилі брат 2 хапають людину, волочать її до машини з мигалкою і зникають. І це не 90. ті Ви кричите, це не поліція. Але всім все одно, і справді не поліція. Це в Росії така нова служба доставки Кадиропост. Так ось викрали чеченці блогера, бізнесмена Щепихіна. Він перед тим встиг зателефонувати в поліцію і повідомити, що йому погрожують та вимагають вибачень за якісь там образи чеченців. Поліція, як і годиться, зробила вигляд, що не чула. На вокзалі чоловіки його запихнули в авто. Але магія, коли їх пізніше зупинили копи, Щепихіна там уже не було. А хлопці з автівки, такі серйозні, сказали, ми взагалі-то з Розгвардії і поїхали далі. Наступного дня Щепіхін знайшовся. Каже, що сильно не катували, але ламали вуха прикладом пістолета. Ніби кадирівці возили його за місто, активно цікавилися, чи буваний агент він України, чи якогось там Навального. Ну стандартна перевірка в стилі самопроголошеного МВС Чечні. У Кадирії одразу пояснили, що це ніяке не викрадення, а дружнє затримання. Бо ж як інакше реагувати на образу нації. Правова держава як не як. Тільки от закон працює, коли дуже хоче, а хоче він не часто. Справу кажуть, таки відкрили, але не проти викрадачів. А щодо ситуації загалом, типу, розберемося потім. Хлопці з мгалками ймовірно вже десь у Грозному, п'ють чай з Кадировим. А ще пихіну залишається лише вдячно дихати. На цьому кажемо вам па-па, Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.